Незабаром на цьому місці буде зупинка. Чиновники роками зволікають і не встановлюють павільйон. То грошей бракує, то з паперами проблема. А люди й далі стоять просто неба під снігом та дощем. Аби чекати маршрутку стало комфортніше, у справу втрутився народний контроль.
Видите, і дощ, і сніг, і все, і нема ніякого ні накриття, ні нічого.
Досить холодно. Зупинка не пристосована, немає таких умов.
Звідси автобуси їдуть до Золочева та Перемишлян. Лавочки та накриття тут мали з'явитися ще до кінця минулого року. Та чиновники переплутали адресу, де треба встановити павільйон. В управлінні транспорту помилку визнали і пообіцяли, виправлять її.
Чому так сталося, що говорили про одну зупинку, а зробили зовсім іншу?
І треба, значить, повторно винести питання шостої автостанції на Личаківській. Давайте зробимо так. Значить, ми включаємо повторно на комісію з безпеки дорожнього руху.
Аби цього разу павільйон встановили там, де треба, активіст народного контролю Андрій Ткачук контролював роботу комісії.
Якщо потрібно, ми можемо проїхатися з комісією, з тим, хто оглядає, показати, де знаходиться даний, даний відрізок дороги, який треба облаштувати. Ми, власне, справді вимагаємо того, щоб їх облаштували.
То в кінці квітня вже по тих всіх параметрах мала, мала би бути заключена угода. Ну, і відповідно, поки зроблю туди-сюди, я думаю, червень місяць, щоб не цей, поки додатково встановимо там ще мінімум два павільйони.
Ми будемо тримати цю справу на контролі. Христина Бучковська, Ірина Дзюбенко, Тарас Романик. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.